Вітаю вас, шановні мої підписники. Відтепер всі медичні процедури, які здійснюються без направлення сімейного або лікуючого лікаря, будуть платними. Про це заявила заступниця міністра охорони здоров'я. Що це означає? Пацієнт повинен обов'язково взяти електронне направлення у сімейного лікаря і далі вже звернутися в профільний ЗОЗ за отримання медичної допомоги та отримання певних процедур, так як це передбачено програмою державних медичних гарантій. Тобто медичний заклад заключив договір з Національною службою здоров'я України. І всі звернення людей за направленням сімейного лікаря компенсуються державою, тобто ці медичні послуги є безкоштовними. Якщо ж людина звернулася до медичного закладу самостійно, без направлення, то всі медичні процедури повинні бути оплачені, та медичний заклад має право цій людині виставити рахунок на оплату медичних послуг. Для більш детальної консультації та інформації по даному питанню і не тільки, звертайтесь в особисті повідомлення та підписуйтесь на мій профіль.